Привіт, друзі! Ви на каналі Рома Trade Життя без прикрас. Сьогодні буду вам показувати одну із найцікавіших і водночас найризикованіших штук в крипті – це арбітраж між біржами. Наприклад, просто зараз є монета, де різниця між цінами на різних біржах становить 6%. І ще й додатково можна отримувати даний фандінг зверху, тобто кожні 4 години. Звучить як казка, але я вам чесно розкажу, як воно все працює, де реальні можливості, а де є підводні камні. Одразу, сайт я вам повністю не показую, щоб ви не втекли гуглити, не наробили якихось дурниць. Сьогодні тільки розбір на прикладах. Якщо вам цікаво і ви хочете другу частину даного відео з повним розбором сайту, з цими різними вкладками, стейкінг, позики, лаунчпули. Цей сайт оновлюється кожних 10 секунд, показує абсолютно всі зв'язки. Можете тут побачити, наприклад, long, short funding, long short funding. Коротше, ось ці чотири вкладки, вони оновлюються кожних 10 секунд. Так само, як я говорив, стейкінг різний, криптопозики, де краще брати лаунчпули, премаркет, де купувати різні токени по вигідним цінам. Також курси банків показує, таблиці. Дуже все круто, сайт взагалі бомба. Якщо вам цікаво, то ставте лайк, обов'язково підписуйтесь та пишіть в коментарях, що ви хочете другу частину. Як тільки я побачу якісь активи на даному відео, і якщо ви реально хочете цієї другої частини, я її найближчими днями випущу і все вам розкажу і покажу. Так, давайте розберемо якусь монетку. Давайте розберемо і як воно все працює. Монетка у нас буде PFVS і KuCoin IMEX. Дивіться, спред становить чистий 7,26%. Тобто, яка суть? Ми купуємо монету на споті на одній біржі і одночасно відкриваємо шорт на іншій біржі. Таким чином ми захеджуємо від руху ціни позицію. Якщо монета впаде чи виросте, нам, в принципі, байдуже. Купивши монету на споті і зашортивши її на іншій біржі, ми фактично застопили цей спред. Тобто ми одразу отримали цих 5%. Як можете побачити, вже спред зменшився. А якщо ціна зрівняється, ми можемо зафіксувати ось цей прибуток, в принципі. Давайте я вам покажу. Але на практиці спред може схлопнути швидше, ніж ви планували. Типу. Це треба теж враховувати, потрібно взагалі це робити максимально швидко, як тільки можливо. Так, давайте перейдемо взагалі на цю монетку. Тут на KuCoin Ми купуємо монетку, а на MEXC ми її шортимо. Тобто ціна у нас різна, я так розумію. Так, як можете побачити на KuCoin, у нас ціна монети 0,0084, а на MEXC 0,088. Тобто ми її шортимо, бо ціна буде завжди зрівнюватися з спотовою. Тобто ми на споті купуємо, наприклад, 1000 монет там на 50 доларів, до прикладу. Далі ми водночасно відкриваємо на ту саму кількість монет, тих 1000 монет на 50 доларів, відкриваємо шорт, але ставимо там, не знаю, максимальне плече, точніше мінімальне плече, там від першого до п'ятого, наприклад. І все. І тримаємо, і чекаємо, поки ціна зрівняється. Ціна зрівнюється, тим самим ми отримуємо в першу чергу фандінг, який будуть нам платити лонгісти за те, що ми шортимо угоду, якщо вона, наприклад, йде в мінус, і лонгісти платять ось цей процент фандінгу додатково, включаючи, якщо ми робимо спред наш, ми отримуємо гроші за спред, і тим самим ми отримуємо ще додатково фандінг. Я вважаю, це дуже круто, тому що для новачків воно теж підійде, якщо ви тільки починаєте взагалі сферу крипти і хочете в чомусь розібратися, то цей сайт вам допоможе абсолютно у всьому. Від заробітку нульового, тобто участвувати в якихось лаунчпулах або ще в чомусь, і тим самим отримати якийсь дохід. І так само опитним вже криптанам він теж, думаю, знадобиться. Так, що ще хочу вам сказати. Є нюанс, є комісії за виводи і за угоди, це теж потрібно враховувати. І ще важливо це ліквідність. На низьколіквідних монетах може просто не дати зайти або вийти з обсягом. Типу, якщо монета якась малоліквідна, можете ось тут побачити, тут взагалі малий об'єм, то може або вибити вас по стопу швидше, або не дасть вам просто зайти в якусь позицію, або купити, або продати в цьому плані. Давайте ще поговоримо коротко Про фандінг, що це таке, я вам ще раз поясню, але більш так детальніше. На ф'ючерсах біржі постійно вирівнюють баланс між тими і тими, хто в лонгу, і тими, хто в шорті. Якщо лонгів більше, вони платять шортами, якщо шортів більше, то платять навпаки, типу, лонгістам. Це відбувається кожних 4 або 8 годин. Ось тут можете побачити, є 4 години, ось тут 8 годин. Наприклад, ви тримаєте позицію 4 години, вам платять кожних 4 години. Так само ідентично 8. Так. І що хотів вам ще розказати. Що фандінг може різко змінитися. Сьогодні він там, наприклад, позитивний, а завтра він вже негативний. І ви вже саме, типу, починаєте платити сам фандінг. Тобто на ньому не потрібно довго зациклюватись, тому що це, як то кажуть, високоризиковий даний спосіб заробітку, а більш буде зручніший це, типу, купувати, наприклад, на споті і шортити позицію, або так само лонгувати і шортити позицію. Тобто, наприклад, розберемо ось це long-short спред, ми отримуємо 6% спреду. Тобто на цій біржі ми відкриваємо угоду в лонг, а на цій біржі ми відкриваємо угоду в шорт. І ловимо цей спред, коли ціна буде коливатись. Наприклад, ми заробляємо, якщо ціна, наприклад, піде вниз, ми фіксуємо наш мінус на лонговій позиції, і тим самим ми забираємо наш фандінг і спред цих 6%, які ми отримуємо з шорт позиції. Тобто ми відкриваємо шорт, у нас, наприклад, вибиває лонг по стопу, і ми закриваємо шорт, і тим самим ми закриваємо дану позицію і отримуємо додатково фандінг, і тим самим залишаємось в плюсі. І давайте так коротко підсумуємо. Вибираємо дану вкладку. Це в нас Spot плюс Short Spread. Це ставка на те, що різниця цін вирівняється і ви заробите одноразово. Далі. Spot плюс Short Funding. Це ставка на регулярні виплати за фандінгом, поки баланс long-short перекошений у вашу сторону. Типу, ось дві вкладки, які я пояснив, ще є дві вкладки, але ми поговоримо вже про них трішечки пізніше. Тому, якщо вам це потрібно, ви знаєте, що робити, ставите лайк, підписуйтесь і пишете в коментарях, що хочете другу частину. І все, бачу актив, випускаю відео. Всім дякую і до зустрічі!